Про донецьку кераміку сьогодні говорять як на регіональному, так і на національному рівні. Проблеми, що є в галузі, обговорюють завдяки новим ініціативам. По-перше, в Україні реалізовують міжрегіональний проєкт з підтримки керамістів Донеччини. А по-друге, Міністерство культури України ініціює внести кераміку з Донеччини до культурної спадщини ЮНЕСКО. Днями у Дніпрі відбувся форум та виставка керамічних виробів майстрів Донеччини, Полтавщини, Сумщини, Івано-Франківщини та Дніпропетровщини.
Я тримаю в руках горнятко, косівську кераміку мальовану, яка робиться інколи з нашої місцевої глини, але ось ця саме слов'янської глини і покрита слов'янськими каоліновими ангобами. У нас так багато спільного із Донеччиною, скажімо, із Східною і Південною Україною, тому що там, де є каоліни, нам вони дуже потрібні, ці каоліни. Тому що без цих каолінів, звичайно, що нема косівської кераміки.
Це кераміка ручної роботи, блюда гончаровані і вази це ліплені. Все більше користується попитом те, що виготовлено вручну, те, що живе, те, що от, ну, воно індивідуальне, кожен виріб він індивідуальний, в нього своя особливість.
Наш завод випускає більше 300 видів різної продукції, з них 16 видів музичної. От, наприклад, цей кубок музичний.
В Україні кераміку розвивали з давніх давен, як в напрямі культурної спадщини, так і в промисловості. Та основне джерело сировини – глина – знаходиться все ж таки у Слов'янську. І усі керамісти хвилюються за перспективу галузі, адже Донеччина знаходиться під постійними ракетними обстрілами.
Зараз дуже важко, я розумію, що працювати усім у цій сфері промисловості саме, тому що якщо маленькі підприємства, це більш гнучкі такі, вони можуть десь там переїхати з одним гончарним колом і з маленькою пічечкою і будуть там десь працювати будь-де, аби було світло, наприклад. То більш промислові такі потужності, вони їм тяжко. Такий тур, мені здається, це можливість достукатись, от як у нас був зв'язок з замміністра економіки, замміністра культури, до більш вищого рівня для того, щоб зміни якісь були стосовно допомоги підприємцям цієї галузі.
Цю проблему розуміють на всіх рівнях. Участь у форумі з назвою «Кераміка Донеччини. Виклики і сьогодення» взяли представники Міністерства економіки України, представники Міністерства культури України, керівництво Донецької ОВА, представники торгово-промислових палат цих регіонів та представники бізнесу та науковці у сфері кераміки.
Для нас, як влади, дуже важливо розуміти, якої підтримки від нас очікують. Саме тому ось такі заходи Корисні тим, що ми чуємо про проблеми. І, до речі, деякі з них ми вже, як то кажуть, осягнули після минулого заходу. Я сподіваюся, що буде якесь резюмуюче рішення, яке дозволить сформувати таку собі дорожню карту, за якою зможемо рухатися, як підприємці, так і ми, влада, в межах своїх можливостей, щоб був певний результат.
Сьогодні, в першу чергу, торгово-промислова палата – це є майданчик. Майданчик об'єднання для обміну думок, пошуку рішень, збір пропозицій.
Зараз у нас головна задача з вами зберегти людей, зберегти технологію і вижити в цей час. Скажу так, що Дніпропетровщина – це форпост майже всі ці роки, форпост і в плані розвитку економіки, і в плані гуманітарного розвитку.
Обговорити проблемні теми та напрацювати дорожню карту з низкою рішень для покращення ситуації в галузі вдається завдяки проєкту «Збереження та популяризація керамічної спадщини», що є частиною проєкту зміцнення громадської довіри в Україні UCBI, який підтримує Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Цей проєкт спрямований на подолання труднощів в галузі та підтримку керамістів Донеччини. В рамках проєкту керамісти уже відвідали два стадітури на Дніпропетровщині та Полтавщині, де познайомилися з майстрами в галузі та надали пропозиції уряду щодо підтримки кераміки. А форум – це ще одна подія, що об'єднала керамістів з різних куточків України з ідеями, як все ж таки, незважаючи на складний для України час, продовжити займатися справою життя.
Це є можливість продемонструвати керамістам Донеччини підтримку, допомогу, поставити ці проблемні питання, які в них зараз досить так різко стоять на обговорення як державній владі, так і регіональній владі, залучити міжнародних донорів, міжнародних партнерів для допомоги та підтримки саме керамічної галузі. У нас, до речі, вже є гарний кейс. От завдяки такому спілкуванню з керівництвом Міністерства культури України створена робоча група, і кераміка Донеччини вже йде напрацювання щодо внесення її до нематеріальної спадщини Донеччини, що теж є добрим результатом.
Учасники з різних сторін зазначили, що готові до співпраці, відкритого діалогу і до рішень, які змінять ситуацію на краще. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.